Протягом цієї доби противник завдав 6 ракетних та 51 авіаційний удар. Зокрема, внаслідок обстрілу Кривого Рогу Дніпропетровської області, населених пунктів Степногірськ Запорізької області та Берислав на Херсонщині є загиблі та поранені цивільні особи. Знищено житлові приватні будинки та інша цивільна інфраструктура. На Мар'їнському напрямку підрозділи Сил оборони відбили численні атаки противника в районі міста Мар'їнка. Обстрілів зазнали Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка, Курахове та Катеринівка Донецької області. Ймовірність ракетних та авіаційних ударів по всій території України залишається високою. Авіація Сил оборони за добу завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки, а також 4 по зенітно-ракетних комплексах противника.